Десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Є дві легенди Карпат – опришки Олекси Довбуша та воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Як і легендарні опришки, вони з'являються раптово, б'ють безжально і зникають. Але тепер їхня зброя – дрони, артилерія та новітні технології. Бригада була сформована у місті Коломия у дві тисячі п'ятнадцятому році. З шістнадцятого по двадцять другий роки «Едельвейси» воювали на різних напрямках в Донецькій та Луганській областях. У дві тисячі двадцять другому році завдяки успішним діям підрозділів бійці десятої бригади визволили шістнадцять населених пунктів у Київській області. Потім підрозділ знову обороняв Донеччину та Луганщину, а останні кілька років мужньо і міцно тримає оборону на Сіверському напрямку. А тепер до найголовнішого. Хочеш бути частиною легенди? Якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ти можеш стати до лав десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Підрозділ долучився до програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» і пропонує тобі своє братерство, чіткий термін служби один рік, додаткову виплату в один мільйон гривень та інші бонуси.